Новий місяць, нові тарифи. З квітня змінюються деякі тарифи на електроенергію. Для більшості українців ціна залишиться без змін на рівні чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат-годину. Це стосується мешканців квартир, приватних будинків та гуртожитків. А от власники тризонних лічильників платитимуть більше у годину пікового навантаження – до шести гривень сорока восьми копійок. Домогосподарства із електроопаленням зможуть використовувати перші дві тисячі кіловат-годин на місяць за дві гривні шістдесят чотири копійки. Понад норму за стандартним тарифом. Без Т Ц К та паперів. Відтепер будуть військовозобов'язані. Висновки військово-лікарської комісії стають електронними. Придатність чи непридатність надалі будуть оформлювати винятково в цифровому форматі. Це дасть змогу українцям не йти до Т Ц К, а інформація буде надіслана одразу до реєстру «Оберіг». Наступним етапом реформи стане анонімність, коли лікар не знатиме, кого оглядає. Також з квітня втратять право на відстрочку від мобілізації ті, кого роботодавці не перебронювали. До кінця березня підприємства мали підтвердити свій статус критичності та повторно забронювати робітників за оновленими критеріями. Якщо бронювання підтверджене, воно відображатиметься у застосунку «Резерв плюс». Не до жартів буде тим, хто палить. З першого квітня курцям треба готувати свої гаманці, бо вступає в дію закон про підвищення акцизів на тютюнові вироби. У середньому вартість однієї пачки може зрости на сорок гривень. Під дію закону підпадають сигарети з фільтром і без. Акцизи на цигарки прив'язуватимуть до курсу євро і переглядатимуть щорічно до двадцять восьмого року. Рибалкам приготуватися, але не до улюбленої справи, а до заборони на вилов риби. В Україні стартує щорічне весняно-літнє нерестове обмеження. Забороняється також пересування водоймою моторних суден. Порушникам може загрожувати штраф до майже семи тисяч гривень або обмеження волі до трьох років. Перерахунок пенсій відбудеться для працюючих українців автоматично та без звернення до пенсійного фонду. Щоправда, стосуватиметься це тих, хто після попереднього перерахунку продовжив працювати та набув щонайменше двадцять чотири місяці страхового стажу. При цьому не поширюється на пенсіонерів, яким призначили виплати за вислугу років та ті, що не досягли шістдесяти років. Збільшені пенсійні виплати українці отримають орієнтовно в червні. Також на додаткові гроші претендують і ті, кому протягом місяця виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Надбавка буде до трьохсот, чотириста п'ятдесяти та п'ятсот сімдесяти гривень відповідно.
Продовжили ще на півроку виплати на проживання внутрішньо переміщеним особам. Компенсація відбуватиметься автоматично. В П О, що не отримують виплати на проживання, матимуть змогу ще отримати новий вид підтримки – субсидія на оренду житла. Більше без лімітів. Щоправда, недовго, а тільки до червня. Тимчасові обмеження на карткові перекази фізичних осіб з картки на картку у сто п'ятдесят тисяч гривень скасовують від сьогодні. Проте з першого дня літа обмеження стануть жорсткішими і складатимуть сто тисяч гривень для клієнтів з середнім та низьким рівнем ризику. Для високого так і залишається на рівні п'ятдесят тисяч гривень.